Цікаві факти. Прорив Збройних сил України біля Токмака може пришвидшити контрнаступ. Подолання Збройних сил України мінних полей у районі Токмака на Запоріжжі, ймовірно, допоможе пришвидшити контрнаступ, вважають в Американському інституті вивчення війни. Нещодавна інформація про просування Збройних сил України через мінні поля у напрямку Токмака на Запоріжжі, ймовірно, стосується успіхів Збройних сил України на північ і схід від села Роботине. Аналітики кажуть, що це просування може дозволити українським військовим почати діяти на менш замінованих ділянках російської лінії оборони, що, ймовірно, сприятиме швидшому досягненню успіху. Крім того, Збройні сили України також просуваються на Донбасі, вздовж лінії Авдіївка-Донецьк. Також про це свідчать опубліковані геолокаційні дані, які вказують на те, що українські війська нещодавно здійснили обмежене просування на схід від села Невельське. Тому, друзі, ось такі чудові новини. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую за увагу.